Усім привіт! Це Київ, Україна. Зараз я пройдусь по вулиці Києва і розкажу, яка у нас погода. Зараз літо, а погода наступна, біля тридцяти плюс відчувається. Плюс тридцять. Але це не точно. Хмари пропливають мимо, але їх дуже мало. Ну, йдеш по асфальту і тебе не жарить. Це вже добре. Я знімаю в дванадцять дня. дванадцять дня. Людей щось мало на вулицях. Ну, напевно, ховаються від спеки. А як ви цей, справляєтесь в спеку? Що робите, щоб вам не було жарко? Напишіть в коментарях зараз і поставте лайк. Вулиця така вся зелена, така, така красива, асфальт рівний, люди культурні, не то що в Росії. Проходять мимо мене люди і посміхаються. Зараз ми пройдемось сквозь липову алею. І ось вона починається прямо зараз. Липи відцвіли.
О, як тут комфортно під липами знаходитись. Такий холодок. Це не може не радувати. Бачите, машини їздять. Машин багато. Ті, що е, на бензині, і ті, що на електриці. Да, представляю, як важко машинам на електриці. Всім їм треба зарядитися. Акація. Така гарна липова алея. Вже шарики такі. Напишіть, яка у вас погода. Буде цікаво узнати. Пишіть місто і погода. Місто і погода. Вот де холодок. Це літо. Дякую тим, хто додивився моє відео до кінця. Гарного дня!